Майже століття тому Генрі Форд припустив, що добре, що більшість американців не знають, як працює банківська система, бо якби вони знали, то революція сталася б наступного ранку. Хоча з моменту його висловлювання минуло багато десятиліть, твердження, яке приписують пану Форду, здається таким же правдивим сьогодні, як і в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Це не означає, що ідея банківської справи є поганою. Кожен банк надає нам дуже корисні послуги і став невід'ємною частиною нашого життя. Кожен хоче зберігати свої гроші там, де безпечно та вони захищені. Ви, мабуть, не хочете класти свої гроші під матрац, ви також не хочете копати яму на задньому дворі, щоб сховати їх. Правда полягає в тому, що банки заробляють гроші у великих кількостях, здебільшого за рахунок нічого не підозрюючих людей.
Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.